Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Ось така красуня в продажі. Можемо зарезервувати. Це Hyundai Kona 2020 рік, рестайлова модель. Дуже гарний колір автомобіль має, голубенький. Весь автомобіль в рідній фарбі. З недоліків тільки є по задньому бампері деякі нюанси. Зараз більш детально покажу, як вони виглядають. Ось така невеличка притертість, але це пластик, його можна відновити і не буде навіть сліду. А так автомобіль весь в рідній фарбі, по нюансах по металу ніяких немає. Автомобіль, нагадую ще раз, в рідній фарбі. Це максимальна комплектація, і в рестових моделях вже є підігрів задніх сидінь. Також збільшена мультимедія, підігрів обдув передніх сидінь, підігрів керма. По пластику, як бачите, ніяких нюансів немає, по шкірі також. Музика Крел, це максимальна комплектація, асистенти, обігріви, обдуви, все є, тільки немає одного люка. Ось так виглядає у нас нова мультимедія, вже збільшена. Камера заднього огляду. Пробіг даного автомобіля 138 тисяч. Даного автомобіля також присутня тепловий насос. І в даних автомобілях вже не було заміни батареї. У нас вона йде так 2020 року. В наявності дві зарядки, весь комплект присутній.
Бачите, по даному відео багажник не затертий, по пластику також гарний. Резина в нас літня, як задня, так передня Michelin. Ціна даного автомобіля складатиме в Україні з розмитненням та сертифікацією 15 900 євро. Кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте. Ось у нас показується три фази. Тож, всім дякую за перегляд, телефонуйте.